Інформаційні підсумки вівторка, двадцять першого січня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. У серці Європи. У Брюсселі відкрили представницький офіс Хмельницького. Єдині, як і сто шість років тому, студенти двох училищ відтворили події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Зимові візерунки. Хмельницький приймає тридцять шостий всеукраїнський фестиваль дитячих талантів. Допоможе лобіювати інтереси міста, з перших уст дізнаватися про грантові програми, залучати інвестиції, сприятиме євроінтеграції та зміцненню міжнародної репутації. У Брюсселі з'явилося постійне представництво Хмельницького. Офіс відкрили минулого тижня в Комітеті регіонів Європейського Союзу. Міський голова Олександр Симчишин каже, що це історичний момент. Подібні осередки у центрі європарламентаризму досі мали лише Львів та Луцьк. Вікторія Паламар продовжить.
Частинка Хмельницького у центрі європарламентаризму. У Брюсселі з'явилося постійне представництво нашого міста. Офіс відкрили минулого тижня у приміщенні Комітету регіонів Європейського Союзу. На подію завітали не лише представники Хмельницької міської ради, а й інших українських міст, а також генеральний секретар Комітету регіонів Євросоюзу Петр Блішковський.
Будь ласка, відчувайте себе тут як вдома. Використовуйте це як основу для вашої діяльності в Брюсселі. І я також буду радий, якщо ви зможете долучитись до політичної роботи комітету через робочу групу по Україні. Також у нас є мережі молодих політиків і у нас є зв'язок з місцевими радами. Так що ласкаво просимо на наші пленарні засідання. Ми б дуже хотіли, щоб ви відчували себе тут як вдома, адже це також ваш дім. Я бажаю вам удачі в тій складній ситуації, яку ви спостерігаєте в країні вже кілька років поспіль.
Ондржей Колар зараз член комітету Європарламенту із закордонних справ. А коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, був мером найбільшого адміністративного району столиці Чехії – Праги шість. Він пригадує, як відгукнулися на прохання Хмельницького про допомогу і приїхали з гуманітарним вантажем до нашого міста у березні дві тисячі двадцять другого.
Незважаючи на всі жахи, які ми бачили по дорозі, незважаючи на сирени, які попереджали про повітряну атаку, які увімкнулися через п'ять хвилин після того, як ми вийшли з вантажівки. І мушу сказати, що найкращий борщ, який я коли-небудь їв у своєму житті, був того дня з Хмельницького. Кожного разу, коли я їду в Україну, а я був там вже тричі, я завжди намагаюся попрощатися у Хмельницькому. І той успіх, який ви тут презентуєте, робить мене щасливим.
Я думаю, що нам є чим віддячити і що дати Україні. Я думаю, що Україна повинна отримати обіцянку стати членом Європейського Союзу у майбутньому. Я думаю, що Україна повинна отримати всю допомогу, яку ми можемо надати, тому що Україна проливала кров протягом останніх трьох років заради власної безпеки.
Хмельницький міський голова Олександр Симчишин називає відкриття представницького офісу у Брюсселі не просто успіхом, а історичним моментом.
Десь добрячих півроку роботи нам довелося різні провести зустрічі, спілкування онлайн з керівництвом Комітету регіонів Європарламенту, з генеральним секретарем, з президентом, з європарламентарями. Нам вдалося переконати, пояснити, що це потрібно нам, в першу чергу, потрібно Україні, воюючій державі. Ну і це точно буде в плюс для Європарламенту, для Комітету регіонів і для взагалі для, скажімо так, поглиблення євроінтеграційних процесів.
За словами міського голови, офіс Хмельницького у Брюсселі допоможе лобіювати інтереси міста, з перших уст дізнаватися про грантові програми, залучати інвестиції, сприятиме зміцненню міжнародної репутації, підтримці місцевого бізнесу та культурному обміну.
Ми не витрачаємо наразі на його функціонування бюджетного ресурсу. У випадку відряджень там буде обов'язково проводити роботу хтось з наших представників, якщо будуть їздити. Там наразі є присутні українці, які живуть в Брюсселі, і вони постійно комунікують з нами, і у випадку потреби вони долучаються, відкривають, працюють, спілкуються, отримують інформацію, передають нам. Ну і це вже постійна повсякденна робота.
Досі подібні осередки у столиці Європейського парламенту мали лише Львів та Луцьк. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Студенти двох хмельницьких навчальних закладів відтворили акт злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Із розгорнутими дванадцятиметровими стягами вони об'єдналися на березі озера в мікрорайоні Озерна. Напередодні Дня Соборності учасниками акції стали понад триста учнів В П У номер двадцять п'ять і Хмельницького професійного ліцею. Як це було? Дивіться далі.
Із розгорнутими дванадцятиметровими стягами, державним та прапором ОУН і десятками символічних прапорців крокують вздовж набережної озера в мікрорайоні Озерна студенти вищого професійного училища номер двадцять п'ять. На протилежному боці водойми їх зустрічають студенти професійного ліцею. Напередодні Дня Соборності усі разом вперше відтворюють акт злуки.
Більше трьохсот учасників від двох навчальних закладів.
Це для нас дуже хороша, радісна подія, адже молодь сама ініціювала цю зустріч. Ця акція є чисто символічна, але вона має велике значення, адже разом займаючись волонтерством, підтримуючи наших захисників, підтримуючи сімей захисників, ми рухаємося до того, щоб звільнити нашу країну від цієї російської нечисті.
Ініціаторами акції виступили молодіжні ради двох навчальних закладів, аби кожен знав і пам'ятав події, що відбулися в Україні сто шість років тому.
Якщо ми не будемо єднатися, якщо ми будемо сваритись і так далі, то в нас не буде ніякої перемоги. Нам потрібно єднатися в складний час.
Ми зрозуміли про те, що таке мова, що таке народ, що таке справжня нація. У нас з ліцею пішли майстри виробничого навчання, багато учнів, які після третього курсу, навіть на третьому курсі залишали, йшли воювати і, на жаль, деякі зараз вже не з нами.
Для мене соборність – це про об'єднання наших сердець, об'єднання наших думок, об'єднання наших цінностей, об'єднання нашої віри у таке наше спільне майбутнє. Ми зараз бачимо і пам'ятаємо, що Україна, вона знову бореться за цю незалежність, за цю неподільність таку. І я щиро вірю, що в нас буде знову оця повна, цілковита цілісність, коли ми повернемо усі окуповані тимчасово території. І я вірю, що вони піднімуть цей прапор.
двадцять другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого було проголошено акт злуки У Ен Ер і ЗУ Ен Ер у соборну державу. Свою боротьбу за єдність українці продовжують і нині. Зі зброєю в руках і злукою мільйонів сердець. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Легендарний волонтер Григорій Янченко вперше приїхав у Хмельницький. Відомий як дядя Гриша з Херсона, він збирав донати на Зе Ес У в окупації під українські пісні. А волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого. З січня дві тисячі двадцять третього об'їхав понад тридцять міст України. Усе заради підтримки захисників. Зараз збирає кошти на дрони і старлінки для військових, які воюють на Покровському напрямку. Впродовж тижня разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» планує завітати у військовий шпиталь та зустрітися з хмельничанами під час благодійного концерту. Поспілкуватися з легендарним волонтером вдалося і нашій Ірині Аріон.
Хтось впізнає, підходить обійняти і подякувати, хтось проходить повз. Хмельницький вперше зустрічає легендарного волонтера Григорія Янченка. Відео дві тисячі двадцять другого року, де дядя Гриша з Херсона збирає донати в окупації під українські пісні, бачили мільйони. Тоді допомагав коштами і військовому з позивним «Да Вінчі» на продукти та пальне.
Я прожив під окупацією сім місяців.
І за ці сім місяців я не пам'ятаю ні одного дня, щоб я не виїздив на колясці з прапорами, з цими піснями. Дуже складно. Кожного дня, кожного ранку ти виїжджаєш на, на маршрут на свій, і ти відчуваєш, що ти можеш не повернутися. А потім стало небезпечно, дуже небезпечно. За мною вже почали полювати російська Ф С Б, і мене вивезли в Запоріжжя.
Григорій Янченко волонтерить ще з дві тисячі чотирнадцятого. З січня дві тисячі двадцять третього об'їхав понад тридцять міст України, а також побував у трьох містах за кордоном. Усе заради підтримки захисників і аби в ці міста не прийшов ворог.
Щоб не було із наших міст того ж Бахмута, того ж, того ж Маріуполя, щоб менше цих бійців на щиті привозили в кожне місто. До наступного понеділка я буду тут, а потім у мене дорога буде пролягати на Покровський напрямок до наших бійців з тією допомогою, яку вони потребують. Тобто дрони, старлінги, генератори і все те, що медицина, і плівка, скоби, утеплювач і так далі, і так далі. Все це буде вестися туди.
У липні Григорію Янченку виповнилося сімдесят сім. Каже, хоча й важко фізично, але рух – це життя. Його в русі триває завдяки тим, хто нині в окопах. В Хмельницький приїхав з волонтерами із Рівного.
Я дивилася, що він по всьому світі їздить, гроші віддають на З С У, а не просто в карман ложить.
Ми з лівого берега, і ми знали, хто це такий. Ми ще знали ще до війни, хто він такий, що він волонтер і в Херсоні проживав.
Впродовж тижня до двадцять сьомого січня дядя Гриша збиратиме донати біля торговельних центрів «Дитячий світ», «Квартал» та «Лебідь Плаза». Разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки» планує також завітати у військовий шпиталь. З Мариною Українець познайомилися в Тернополі під час благодійних концертів та презентації книги «Народний герой».
Дядя Гриша є також народним героєм, і, власне, там ми з ним і познайомилися. Ми дуже щасливі допомогти дяді Гриші, тому що це легендарна така особистість. Ми всі захоплювалися ним, коли він в окупованому Херсоні знаходив можливість і був надто відважним, щоб допомагати нашим Збройним силам. Це для нас честь, насправді, що сьогодні дядя Гриша є в Хмельницькому. Ми зробимо все по максимуму, щоб він зібрав потрібну кількість коштів на потреби нашим хлопцям на передову.
Цієї суботи, двадцять п'ятого січня о тринадцятій Григорій Янченко буде учасником благодійного концерту, який традиційно організовують гайдамаки в Оазисі. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Другий етап благодійної лотереї на підтримку Зе Ес У стартує у Хмельницькому. Протягом місяця на сторінках закладів культури та творчих колективів міста й області у соціальних мережах розігруватимуть унікальні лоти – гільзи, снаряди, уламок ракети, які оздобили майстри Хмельниччини. Виручені кошти спрямують на закупівлю необхідного обладнання для захисників. Організатори ініціативи – працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв та волонтери захисту. Нині вони вручили виграні лоти переможцям першого етапу. Більше розкаже Ірина Кондратюк.
Переможці першого етапу благодійної лотереї на підтримку Збройних сил України отримали свої призи. Зокрема, гільзу, на якій зображено символ життя – дерево, розписану майстринею із Волочиська, виграв Роман Полтавський. У березні дві тисячі двадцять другого чоловік разом із сім'єю вимушено переїхав до нашого міста із Луганщини.
Може, деякі подумають, що це, ну, не хочуть там, да, щоб в них такого плану стояло там щось вдома, але з іншої сторони, це історія наша. Як не крути, вона нікуди від неї ми не подінемось, на жаль. Так? І тому ця, вона, ну, якби цей моменти, вони будуть нагадувати нам, що це треба цінувати життя.
Загалом під час першого етапу лотереї розіграли сім лотів. Організатори ініціативи – працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтва та волонтери захисту. Нині вони оголосили про старт другого етапу.
Перший етап був запущений, приймали участь хореографічні колективи міста Хмельницького. Я сьогодні обов'язково всіх перерахую, які у себе на сторінки продавали ці артефакти. Сьогодні буде другий етап, сьогодні буде залучені інші керівники інших колективів області. Хтось буде в Зумі, тому що вони край нашої області Славута. От, хто не встиг просто фізично до нас доїхати, так само розігрувати у себе на сторінках, слідкуйте і за нашими сайтами.
Мінімальний внесок для того, аби взяти участь в розіграші – сто гривень, які під час першого етапу розігруватимуть унікальні лоти – гільзи, снаряди, уламок ракети, які оздобили майстри з Хмельниччини. Цього разу розписала один із лотів й студентка Хмельницького професійного ліцею Марія Корчинська. Каже, до такої ініціативи долучається вперше. На оздоблення гільзи витратила три дні.
Ми розписували гільзи акриловими фарбами. Тобто це було наслоєння фарб один на один. Тут зображений герб і вишиванка.
в традиційних для України кольорів – голубий та жовтий. Це для мене було цікаво.
Виручені кошти спрямують на закупівлю необхідного обладнання для захисників. Нагадаємо, під час першого етапу, який стартував у жовтні минулого року, вдалося зібрати майже сорок п'ять тисяч гривень.
Ми сподіваємося, що збори будуть активними, бо насправді дуже складно збирати кошти. Всі, хто долучений до цього, то знають, що іноді ми збори не можемо закрити місяць, два місяці. Насправді це потрібно не тільки в першу чергу військовим, а це нам, як доведення того, що нам не байдуже, що відбувається сьогодні на фронті.
Результати другого етапу благодійної лотереї оголосять уже через місяць. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Центр «Добро» запрацював у Пироговецькій бібліотеці філії номер вісімнадцять. Його облаштували у рамках програми «Бюджет участі». Завдяки отриманому фінансуванню приміщення відремонтували, закупили меблі, техніку та нову літературу. Наймолодші гості книгозбірні приходять сюди за книжковими новинками, а також відвідують гуртки та майстер-класи. А старшим відвідувачам допомагають із отриманням послуг в онлайн-форматі. До прикладу, записатися на прийом до лікаря або передати показники лічильників. Ірина Муляр з деталями.
Єва навчається у четвертому класі Пироговецького ліцею. Любить читати, переважно фантастику, а тому є постійною гостею місцевої бібліотеки.
Якщо тако пошукати, то знайдеш багато цікавих книжок. Була книжка «Вілоу», дівчинка на ім'я Вілоу. Дуже позитивна.
Відтепер Єва та її друзі матимуть змогу читати та проводити дозвілля в оновленому приміщенні книгозбірні, якому бібліотекарі дали назву «Центр Добро». Сюди наймолодші відвідувачі приходять за книжковими новинками, а також відвідують гуртки та майстер-класи.
Щоб читати, захоплюватись і ну, можна було посидіти, поговорити, поспілкуватися і почитати книжки.
Простір запрацював у рамках програми «Бюджет участі». Минулого року бібліотекарі подались на конкурс у категорії «Соціальна підтримка, інклюзія захисників і захисниць України та членів їхніх сімей».
Що брати в порівнянні з містом Хмельницьким, то трошки віддаленіші населені пункти все-таки не мають такого доступу до широкого спектру послуг всіх тих, які ми можемо отримати в місті Хмельницькому.
Простір відкритий також і для дорослих, зокрема учасників бойових дій та їхніх сімей, людей з інвалідністю. Пирогівці стали прихистком для близько сотні вимушених переселенців. Євгенія Антропова приїхала сюди із Запорізької області разом із двома доньками.
Старша, коли навчалася, зараз вона вже в Хмельницькому навчається, а то туди приходила сюди, ну, на, теж на заняття, на тренінги ми приходили. А менше завжди зараз ходить завжди на майстер-класи, на все це. І танцює тут, і співає.
У книгозбірні діє хаб цифрової освіти, в рамках якого старшим відвідувачам допомагають із отриманням послуг в онлайн-форматі.
Є старше покоління, яке не знає, як правильно, ну, подати показники, роздрукувати щось, набрати на ноутбуці текст.
У центр «Добро» можуть звертатись і за психологічною підтримкою, адже працівники бібліотеки співпрацюють із благодійними фондами «Рокада», «ЮНІСЕФ» і «Карітас». Бібліотека обслуговує мешканців двох сіл – Пирогівці та Прибузьке. В обох населених пунктах близько півтори тисячі жителів. На облаштування простору спрямували триста п'ятдесят тисяч гривень, сто тридцять тисяч на ремонт приміщення, решту на закупівлю меблів, техніки та нової літератури. Проєкт у культурній галузі у рамках бюджету участі саме у сільській місцевості реалізували вперше.
На дошці є світлини, як цей громадський простір виглядав раніше, і ми бачимо, як він виглядає зараз. Десь по наших підрахунках біля шістнадцяти відсотків, це десь чверть приблизно населення проголосувало за даний проект і дало змогу отримати такий чудовий громадський простір. Здавалось би, такі сухі цифри, але за цим стоїть величезна робота бібліотекарів.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Колоритні пісні та народні танці вирували у Хмельницькому. У місті відбувся тридцять шостий всеукраїнський фестиваль «Зимові візерунки» пам'яті Юрія Гурєєва, присвячений сто шостій річниці Соборності України. Цьогоріч до нашого міста завітали й долучилися до концерту колективи із Харкова та Полтави. Подробиці у сюжеті Дар'ї Курнос.
Народні танці притаманні Сходу й Заходу. Переддень сто шостої річниці Соборності України вирували у Хмельницькому. Їх продемонстрували колективи місцевого, харківського та полтавського колективів на тридцять шостому всеукраїнському фестивалі «Зимові візерунки» пам'яті Юрія Гурєєва.
Сьогодні у нас концерт такий патріотичний, звичайно. Танці будуть всі українські. Ми будемо відмічати День Злуки, День Соборності. Беремо колективи зі Сходу України, щоб діти, які весь час під бомбами, під ракетами, в підвалах, не мають можливості нормально займатися. Ми намагаємося ці колективи, які там ще є на сьогоднішній день, запросити до нас, щоб діти хоча б змогли десь повиступати.
Художня керівниця колективу танцю «Щасливе дитинство» із Харкова Раїса Галенко розповіла, після початку повномасштабного вторгнення складно було займатися танцями у звичному режимі. Через постійні тривоги і атаки ворога дітям доводилося тренуватися дистанційно.
Тільки от з двадцять третього року ми потрішки стали дуже Трішки займатися з дітьми завдяки батькам, які там орендують приміщення, щоб діти мали змогу танцювати всі разом.
Фестиваль «Зимові візерунки» не лише чудова нагода показати свої таланти, а й можливість знайти друзів, кажуть учасники із Харкова.
Ми дуже раді, що ми можемо завітати до Хмельницького. Зараз в Харкові скрутна ситуація з приводу війни. І ми раді, що ми можемо тут виступити, показати людям щось нове. Ми можемо їх якось розважити, підняти настрій та поділитися своїм досвідом, щоб вони побачили щось нове.
Враження тільки приємні, дуже дружня атмосфера, з теплом зустріли, з теплом прийняли. Дуже цікаво, вчора були майстер-класи, було дуже цікаво познайомитися з, з місцевими танцями. От, і також вже встигли познайомитися з іншими учасниками колективів. Теж тільки приємні враження.
Кожна із областей представила на фесті фольклорний танець, притаманний саме їй. Художній керівник колективу із Полтави каже, це можливість познайомитися із культурами один одного.
У нас це весільний танець «Кружало», який ми будемо презентувати. Сьогодні у нас буде прем'єра, тобто ми будемо танцювати перший раз. Ну і, звісно, в нашому репертуарі є українські танці, такі як гопак, який також буде представлений на фестивалі. Ми завдячуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сюди приїхати, за те, що ми можемо пропагувати нашу саме рідну національну українську культуру, що ми можемо таким способом об'єднати захід нашої країни разом зі Сходом. Кожен тримає свій фронт, ми тримаємо його саме таким чином.
Загалом за два дні концертної програми троє колективів представили понад тридцять різноманітних народних танців. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!